Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Українські чиновники з Кабінету міністрів оборонного підприємства та К М Д А виявилися власниками елітної нерухомості в Дубаї, яку, звісно ж, вони приховують. У наш список увійшли родина директора Департаменту гуманітарної та соціальної політики Кабінету міністрів України Віталія Коблоша, керівник бюро науково-виробничого комплексу «Іскра» Віктор Перепелиця та виконуючий обов'язки очільника автотранспортного підприємства К М Д А Дмитро Рахматуллін. Непоганий список зібрався, чи не так? Розпочнемо ми з родини Перепелиці. У лютому дві тисячі чотирнадцятого року дружина Перепелиці Ірина придбала апартаменти в хмарочосі Бурдж Віста Тавер Ван в Дубаї за чотириста тридцять тисяч доларів. Як відомо, протягом останніх двадцяти років Перепелиця постійно працює на заводі «Іскра», який, варто зауважити, є частиною Укроборонпрому, що спеціалізується на виробництві техніки в сфері радіолокації та радіоелектронної боротьби. Як не дивно, але Перепелиця не включив інформацію про закордонне майно дружини площею вісімдесят чотири квадратних метри в своїх деклараціях, також промовчавши про дохід від здачі в оренду, який з дві тисячі вісімнадцятого року перевищив сто п'ятдесят чотири тисячі доларів. Ви тільки вдумайтеся, квартира за чотириста тридцять тисяч доларів на дві тисячі чотирнадцятий рік. Яка ж це шалена сума? А цікаво, звідки такі гроші? Чи на заводі «Іскра» можна заробити такі шалені суми? Ймовірно, що їх можна тільки вкрасти. Що цікаво, сам Перепелиця спочатку стверджував, що не мав інформації про нерухомість дружини, яка також відмовилася від власності на дубайську квартиру. Проте донька посадовця Ольга Перепелиця заявила, що нерухомість, можливо, була придбана за загальною довіреністю від матері, але без відома батьків. Пізніше Віктор Перепелиця припустив, що донька могла отримати квартиру від арабського шейха, з яким вона зустрічалась у той період, проте записала майно на ім'я її матері. Ох і плутанина вийшла. Хотів відмазатися один, потім інша, а коли щось, ймовірно, пішло не за планом, потрібно було придумувати відмовку, але довіру в їхні слова вона не додала. Цікаво, маючи такі прибутки та майно, хтось хоч з них кинув гривню на армію, чи вони, ймовірно, тільки можуть активно набивати свої кишені. Далі в нашому списку дружина посадовця Кабінету міністрів Наталія Коблош, яка у дві тисячі вісімнадцятому році придбала в Віндам Дубай Маріна один з найбільших номерів за триста тридцять одну тисячу доларів. Загалом подружжя Коблошів працює в державних установах понад п'ятнадцять років. Наталія Коблош є завідувачкою відділу жіночої консультації Інституту педіатрії в Києві, а урядовий посадовець Віталій Коблош вже майже десять років очолює департамент гуманітарної та соціальної політики. Ну і звісно, вже по класичній схемі Коблош також заявив, що немає жодних відомостей щодо закордонної нерухомості своєї дружини. Можна так і жити біля державної годівнички, ймовірно видуючи із неї останнє, щоб потім дружина могла собі спокійно купувати майно в Дубаї та взагалі все, що вона захоче, як і сам Коблош. Але, мабуть, жадібність не дозволяє вписати це все в декларацію, бо можуть виникнути питання, а ще, не дай Бог, звільнять, і що тоді, де брати гроші.
Краще вімкнути дурника та говорити, що нічого не знаєш, але правда випливе завжди. Ну і наш список закриває Дмитро Рахматулін. Він у дві тисячі дев'ятому році придбав нерухомість поруч з островом Джебель Алі на узбережжі Дубаю. Він володіє правами власності на шістнадцять квартир у хмарочосі Фереті Luxury Beach Residence з сукупною площею дві тисячі двісті п'ятдесят п'ять квадратних метрів і вартістю чотирнадцять з половиною мільйонів доларів. Проте будівництво цих квартир так і не було завершено до дві тисячі дев'ятого року. Рахматулін пояснив, що тоді він працював в арабо-африканському регіоні на приватних компаніях як керівник, але відкинув інформацію про володіння шістнадцятьма квартирами в Дубаї. Ну і звісно, він стверджує, що немає об'єктів незавершеного будівництва чи інвестицій, які потрібно декларувати. Це просто шок. Вдумайтеся, скільки допомоги нашій країні принесла би навіть половина цих проданих квартир. Нонсенс. Підсумуємо, інколи навіть дивуєшся, звідки у людей такі гроші і як взагалі можна володіти такими сумами. Зібравши цих трьох докупи і їхні статки, можна було би навіть снарядів для зе ес у купити, ще й немалу кількість, та й взагалі допомогти нашим військовим. Але кого це цікавить? Хлопці воюють, хай воюють, а ми будемо продовжувати набивати свої кишені і купувати майно в Дубаї. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.